Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, що планує Кремль. Подивимося, чи має Кремль вплив на наших парламентарів. <clears throat> Вплив на Банкову. Через кого він, якщо має вплив, то через кого він впливає і так далі. Ну, чиїсь же ж указання, так сказати, виконують наші ОПЗЖ, які до сих пор сидять у парламенті. Ну, давайте подивимося, які плани у Кремля. Ось він і Кремль випав. Ось він і Путін, да? Кремль намагається тримати ситуацію під контролем. Не тільки, вірніше так, змінити ситуацію. Кремль намагається змінити ситуацію. Змінити ситуацію, <clears throat> тому що закінчити, да? Покінчити, добити, скажімо так, змінити ситуацію, добити і завершити. Кремлю треба добити Україну. Ви знаєте, просунути, можливо, такі закони, які просто будуть вбивчими для України і українців. Так? Бо він, бачите, має право ну, судити, да? Судити людей, вбивати і, як то кажуть, і відроджувати. Карта вбивства, ну, вмерти і відродитися. Да? Тобто він хоче покінчити з тією Україною, яка зараз є, з її планами, з її конституцією, з державністю, суверенітетом, да? І відродити вже те, що він захоче на цих територіях. Отакі плани в нього. Ну, давайте ще глянемо. Але люди всередині, да, збунтувалися, дивіться, всередині в Україні люди збунтувалися. Тому він вирішив юстиція, він вирішив покарати, знищити, да? Знищити Україну. Покарати. Отак він вирішив змінити ситуацію з тими українцями, які посміли йому перечить. <clears throat> І робить він це задля особистого задоволення, заради особистого комфорту. От коли не буде України взагалі, да, як держави, от тоді буде комфортно, коли він її буде повністю, повністю контролювати. Да? Оте, що залишиться, що відродиться на тому попілу, який з неї залишиться. Да? Ну, і тут іще у нас, бачите, жезловий король. Ну, ми подивимося. Швидше всього, що ця людина, можливо, і причетна до всіх подій, які зараз відбуваються в Україні. Ну, він про це заявляє відкрито, що України немає як держави. Він, бачите, хоче на законодавчому рівні, щоб Україна зазнала великих втрат, краху. Ось вона, Україна, да? І, як я вам уже неодноразово говорила, є люди, не буду лишній раз називати, які хочуть крутонути колесо фортуни для України, змінити її карму, змінити її майбутнє. Але це дуже важко. Були певні домовленості. Були певні домовленості, але вони обнулилися. Ось так. І домовленості, ще так скажу, були певні домовленості обнулити карму для України, для майбутнього, да? Прийняти такі закони, за якими оця ось карма, тобто змінити карму через закони. І це вплине на майбутнє України. Не покидає Раша своїх мрій, своєї роботи. Ось чим збирається займатися Раша у найближчий час на переговорному процесі. Завдання Раші – обнулити зміни, да? Це карта змін ще, обнулити зміни в Україні. Ось так. Це теж дипломатичний шлях і так далі. Тобто дипломатично вже <clears throat> робилися неодноразово заяви. Ось так. Ще чим зайнятий. Ну і хто стоїть, да, тут зрозуміло, хто. Жезловий король, хто за всім цим стоїть в Україні.
Чи ми питали, чи є <clears throat> люди, через які Раша намагається діяти в Україні? Є. Ви побачили, є. Впевнений Путін в цьому впевнений, що він зможе саме от через своїх людей в Україні змінити карму. Впевнений в цьому. Ну, він чекає свята, що я вам скажу. Ну, знаєте, я вам скажу так, він хоче досить легко знайти вихід з ситуації. Да? Він думає, що йому вдасться, що буде свято на його вулиці, що його важкий і важкий шлях до цієї цілі увінчається успіхом, увінчається перемогою, ну, святом і так далі. Але доведеться йти йому швидше всього. Я думаю, що так він і думає, що <clears throat> цілі основної знищити Україну як державу йому швидше всього не вдасться. Швидше всього не вдасться, доведеться йти. Може розпочатися процес нестабільний, економічно нестабільний процес в самій Росії. Ціль, до якої так упорно і важко йшов Путін, йшла Раша, да, шукаючи нелегкі дороги, нелегкі дороги. Да, шлях цей може увінчатися виходом з території України. Він це теж розуміє, він не скидає це все. Швидше всього, що вже він не досягне. Не дадуть, я думаю, далі просунутись, тому що поставить Трамп, швидше всього, що ультиматум зупиняти війну або добивати економіку. Ну, що хоче, да? Що дума? Дума, що доведеться йому йти. Як підсумок? З чим залишиться Раша? Вона буде ослаблена, вона потребуватиме допомоги. Вона і надалі буде вести нечесний підступний бій. Буде діяти з-під тишка, нагло. Да? Дивіться, як завжди, Раша веде нечесний бій. Ну, потребуватиме, звичайно, допомоги їй. Так, люди будуть мати небагато коштів, вони потребуватимуть допомоги, самі росіяни. І ще почнуться, можливо, якісь Знаєте, є якась ще у нього таємна ідея, таємне рішення. Він ще може прийняти якесь таємне рішення стосовно людей. Ну, яке це, що це за рішення? Що це за рішення? Це буде кінець, це буде трансформація, над якою працюють. Трансформація, над якою працюють, і це ця земельна корпорація, це федерація, це Російська Федерація. Дивіться, є таємниця і таємно прийняте рішення, да, працювати над трансформацією Російської Федерації, корпорації цієї і так далі. Таємне рішення. Тут буде у них в самій Російській Федерації буде смерть, тобто якась перезагрузка. Що це може бути стосовно земель? Якась є таємна ідея, таємниця. Ага, трансформація, яка була колись, люди добрі. Ну, Радянський Союз розпався. От і вам і трансформація. Є таємна трансформація, коли вона зовсім ослабне, да? Тут може навіть бути, люди самі вже поподумають, да? І будуть працювати таємно, да? Таємно працювати над і думати за цю російську корпорацію, Російську Федерацію. Дивіться, і що смерть як колись, тобто як колись Радянський Союз розпався. І це може трапитися дуже-дуже швидко. Оце те, що як ітог може отримати федерація. Дивіться. Буде прекрасний результат, якщо хитрістю спланувати і визначитись, як це зробити, да? Як це зробити, коли станеться в Росії, в Російській Федерації зовсім безвихідна ситуація. Да? Тоді вони можуть перейти на інший рівень розвитку свого, зруйнувавши все, да, смерть і руйнація. Зруйнувавши старе, як колись, да, у них буде шанс і ідея відродитися. Але вони ще думають, їм будуть пропонувати, але вони ще сидітимуть і думатимуть. Да? Дивіться, не будуть сильні заяви зроблені, але результату ще не буде. Результату нового проєкту, да, ситуація так буде складатися, що результату по новому проєкту ще не буде. Ну, що я вам скажу? Росія все рівно падає трансформація, не Росія, а Російській Федерації весь час падає трансформація, як колись, і це може статися дуже швидко. Ось так.
Хай планують, що вони там не планують. Він планує одне, розуміє, прекрасно розуміє, що так може не статися, доведеться йти. Дві карти, які говорять про те, що швидше всього, що доведеться, це те, що дума Путін, що доведеться відходити. Відходити. Не втримає він Україну. І тут ведеться таємна робота, є ідея, і ведеться вже, люди добрі, ведеться робота по трансформації, як колись Радянського Союзу, Російської Федерації. Це буде, можливо, навіть скоро. Дай Боже, щоб так і сталося. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.